Всім привіт! На днях ми спілкувалися між собою і зрозуміли таку важливу річ, що ветеринарні лікарі, вони зазвичай знають, да, такі базові академічні знання, вони дуже умні, професійні, а насправді власники іноді стикаються в своєму житті із улюбленцями з такими ситуаціями, про які, ну, сам ветеринарний лікар, в принципі, і не подумав би взагалі. І взагалі не міг подумати, що це може виявити якусь складність чи проблему. Розкажу сьогодні коротенько на прикладі нашого друга, да, нашого, в принципі, одного з співвласників цього каналу, у якого з'явилося чудове цуценя, а у цуценяти з'явилося чудові висипання на животі. В принципі, поширена ситуація, нічого страшного. І йому була призначена мазь. І виникло таке питання, <laughs> що на що ж мазати взагалі-то лише ті висипання? Краще, щоб воно проходило, то треба ж, ну, я ж можу намазати весь живіт. І у мене це відверто визвало такий <laughs> ступор легенький. І я зрозуміла, що важливо дуже пояснювати іноді навіть такі прості речі, які для лікаря нібито очевидні, а для власника, особливо необізнаного власника, який вперше стикається з якоюсь проблемою, це дійсно, ну, челендж і визиває якісь фантазії. Ось тому сьогодні хочу поговорити і розказати трошечки про те, як обробити рану. Да, коли вам лікар призначив якусь мазь, перше, що вам потрібно зробити перед процедурою, це підготувати все, що вам для неї знадобиться. Тобто, якщо лікар призначив мазь, то вам потрібна сама мазь, те, чим ви будете обробляти гігієнічно перед тим, як нанести мазь, якісь ватні диски чи тампончики, захисні рукавички, тобто, щоб ви все це могли використовувати. І вам не потрібно було бігати кудись, там, щоб щось принести, особливо коли ви вже там зловили і зафіксували свого улюбленця. Да. Це перший пункт. Рекомендуємо використовувати рукавички, тому що, по-перше, це гігієнічно, це простіше. По-друге, Деякі мазі, які містять гормони, антибіотики, вони призначені вашому улюбленцю, а не вам. <laughs> А ви коли з нею контактуєте, ну, ви все одно, да, вона якось там, якийсь відсоток може всмоктуватися. Ну, нащо це зайвий раз взагалі-то і не потрібно. Так, третім пунктом у нас буде механічна обробка рани. Перш ніж наносити мазь, рану потрібно очистити. Очистити від залишків від минулої обробки мазі, просто від грязі, яка туди попала, шерсть, яка могла там налипнути. Зазвичай ми це робимо розчином хлоргексидину, звичайного 0,05%, який продається в кожній аптеці. Якщо вдруг хлоргексидину не маєте, ви можете просто це зробити чистою водою. Можете взяти чисту кип'ячену воду, охолоджену, звісно ж. І після цього наноситься мазь. Мазь наноситься лише на місця ураження. При деяких проблемах лікар може вам призначити обробляти і також зону навколо. Але це обмежена кількість таких уражень, які потребують такої обробки. Тобто вам 100% не потрібно намащувати <laughs> половину кота чи собаки цією маззю. Краще вона від цього працювати не буде. І взагалі немає такої цілі намазати мазь товстим шаром, щоб там все квакало аж, да, і плавала ця рана в цій мазі. Мазь зазвичай наноситься достатньо тонкого-тонкого прошарку мазі, акуратно її розподілити, і це буде нормально. І наступний, що у нас актуально, да, для наших котиків і собачок, це захистити від розлизування, від самотравмування рану. Ну, по-перше, мазь вона призначена для того, щоб вона діяла на тому місці, куди її нанесли, а не для того, щоб вона діяла десь в шлунку і в кишківнику. І по-друге, самотравмування, воно, ну, наносить додатково подразнення, визиває, да, тобто особливо коти, вони своїм язиком можуть розлизувати прям рани ну, і доводити їх до дуже поганого стану. Тому нам потрібно дуже важливо захистити від розлизування. Це вже за допомогою чи коміра захисного, чи якихось пов'язок, це вже в залежності від того, де знаходиться ураження. Ось такі прості, <laughs> нібито очевидні, але, я сподіваюся, корисні поради. І ми, може, якщо буде цікаво, то ми зробимо окрему таку рубрику. Попередньо я б її назвала такі vet-хакі <laughs> по типу лайфхаків. Ви можете запропонувати свою назву і пишіть, можливо, ви теж знаєте якісь такі цікаві історії зі свого життя, де ви зіткнулися із такою нібито простою, але незвичайною ситуацією, в якій ви там не дуже знали, що робити. Все, до нових зустрічей!